Вітаємо, друзі! Сьогодні у нас вікторина на загальні знання, дванадцять запитань різної складності. Варіантів відповідей не буде, тільки ви та ваша пам'ять. Готові кинути собі виклик? Ну тоді вмощуйтеся зручніше, зараз побачимо, хто справжній геній, а хто просто добре гуглить. Поїхали! Перш ніж почнемо, перевір, чи ти підписаний на нас. Підтримай це відео коментарем та вподобайкою. І не забудь натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступну вікторину. Перше запитання. Як називається зовнішня тверда оболонка коронкової частини зуба? Емаль. Яка столиця Фінляндії? Гельсінкі. Як називається наука про структурні, біохімічні та функціональні зміни в клітинах, тканинах та органах, спричинені хворобою? Патологія. Ну що, тримаєтесь? Це тільки розігрів, далі буде цікавіше. Яка країна першою демократично обрала жінку на посаду голови уряду? Шрі-Ланка. У якій країні з'явилися перші емодзі? Японія. Яке природне явище вимірюють за шкалою Торро? Торнадо. Половина вже позаду, ще мозок не закипає. Ящірка, яка відома тим, що може змінювати колір. Хамелеон. Як називається відстань від центру кола до його краю? Радіус. Як називається м'яке місце на голові немовляти? Тім'ячко. Ну що, вже майже фініш. Якщо ти ще в грі, то ти справжній чемпіон. Яке прізвище у ляльки Барбі? Робертс. Яка міжнародна організація була створена у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році замість Ліги націй? Організація Об'єднаних Націй. Ну що, останнє запитання. Готові? Продовжіть послідовність чисел один, три, шість, десять, п'ятнадцять. Це були всі запитання на сьогодні. Скільки правильних відповідей у тебе вийшло? Напиши в коментарях, дуже цікаво дізнатись. І не забудь підписатися, щоб не пропустити нові вікторини.